Я вирішила не присипляти собачку з калюжі. Ну поки що. За пару днів у мене квитки у відпустку, і приймати такі важкі рішення за чиєсь життя на валізах в кіпіші, ну я вважаю це неправильно. Тож ось майже на дев'ять тисяч я затарилась ліками, дякуючи вашим донатам. І разом з ними волохата онука П'ятниця лишається на час відпустки у батьків, гарно харчується, лікується, а через місяць дивимось динаміку і приймаємо рішення про евтаназію. На жаль, якщо динаміки не буде або буде негативна, знеболення не працюватиме, то гуманніше її відпустити. Я вважаю, що життя, наповнене болем і стражданнями, це хуйня якась. Це не життя, і я не хочу його ні для себе, ні для своїх хвостатих. Мені до сраки, що там забороняє релігія, та й білий плащ рятівника не по розміру. Якщо біль стане нестерпним і знеболення не буде справлятися, або пухлина буде рости, я буду поруч тримати бабулечку за лапку і попрощаюсь з повагою. А поки що П'ятниця вже кілька днів п'є знеболення, і отаку умираючу собаку я привезла батькам. Сподіваюсь, це добрий знак, що вона вирішила ще пожити. Ну а я підтримаю її в цьому рішенні.